Якщо бути чесно, я взагалі не планувала до цього відео записувати якесь е, передмову якусь, тому що я думала, що це буде просто влог. Просто я туди пішла, то зробила то-то-то. Ай-яй-яй, подождіть, якось я неудобно лежу. Так, то чуть-чуть. Не було в мене такого плану, але доводиться. По-перше, ви спитаєте, вообще-то... Ой, що це в мене тут таке, господі? Вообще-то місяць пройшов, де ти була цей місяць? Ти що, ти померла? У вас може бути таке питання. Але ні, де я була цілий місяць, ви зможете дізнатися в наступному відео, тому що я не хочу тут розповідати, а, ну, немає в мене бажання, так? Сьогодні цим ділитися. А так то взагалі, в чому прикол? Я якось а, така людина, що люблю робити всякі різні спонтанні речі, можливо, не дуже спонтанні. Я люблю пробивати вуха, люблю робити пірсинг, да? Чуть-чуть в мене є таке. Подобається мені татуювання теж. Але свої останні татуювання більш-менш такі. Я робила в п'ятнадцять, оце ось ось я зробила зі своєю подругою, це було не так давно. І ось, з'їздивши в Суми, взагалі-то мені написала дівчинка, вона запропонувала, типу, щоб ми м-м-м попрацювали. І я така, окей. І потім, по ітогу, я до неї прийшла два рази, тому що я така, вау, супер-пупер, клас. Я вирішила набити е, татуювання. Якщо в мене хтось буде питати, що це означає, тут є якийсь глибинний сенс. Якісь сенси для мене є, але це не так, щоб ви прям думали, боже, це через таку-то, таку-то історію, це отак тут сталося, це тому що я там то, це тому що я там. Ні. Але якщо вам дуже цікаво, то перше татуювання це більше таке зв'язано з моєю подругою, з нашою дружбою, я не знаю, з таким вайбом, вообще дружнім, в принципі, навіть загалом. Ви побачите, не знаю, мабуть, я потім трошки поясню після того, як ви побачите цю татушку. Вот. Друге татуювання, ну, блін, там, очевидно, є сенс, тому що ну, там візуально є сенс. Ви на неї дивитесь такі, є сенс, присутній він, я все поняла. Вот. Зараз ви подивитеся кусочок, як я перший раз прийшла, потім як я другий раз прийшла. Але є одна проблема. Я дебіл, я ідіот, я придурок, буває таке. Не завжди, але буває таке. Я забуваюся дуже часто, що коли я вообще десь не у себе вдома, буває музика різна. Музика буває різна. <laughs> І зачасту вона не підходить Ютубу, тому що він такий, а, це ота-вота, ота-вота, ота артиста. Все, монеточку знімаємо, відео видаляємо. Щось таке, коротше. Да, і коли я прийшла на сеанс, я не помітила, що, типу, в неї там грали пісеньки, вони так чу-чу-чу-чу-чу, і вони мене напрягали. І потім, коли ми сіли вже бити, я така: йопта, пісні! А! Хорошо, що я взагалі згадала хоча б на половині сеансу, що ну таке взагалі буває. Тому да, там трошки буде якось спочатку наривчасто, тому що непонятно, тому що я не знала, що куди можна вставляти, що не можна. З цією музикою дуже важко. Вот. Ну таке, коротше, ну так. Ну тільки що ще два вибухи було там. Щось летіло, було, жужжало.
Да. Я ще йду така, може, поки не буду заходити?
А, а тільки що, тільки що писали, що на центр чутно, що летять на центр.
Зайшов. Ага, і ви такі.
Есть новости хороші. В основному в центр летить туди, нам сюди не долетить ніяк, <laughs> поэтому я вірю в то, що хоча б окна будуть цілі. Має бути десь так. <laughs> А, угу.
Там прилетіло, вікон взагалі нічого немає. І я обісралась трошки.
Угу. Угу. Можемо підходити сюди?
Ага. Бо я думаю, потім щось може тут напридумаю, а тут буде якась странно, що тут буде.
Да, що у нас з одної сторони надо якусь асиметрію, може, добавити трошки.
Угу.
Потому що я дуже сильно люблю таку тематику.
Що там, де всі закриті?
Да.
Я теж.
Е, Я дуже сильно люблю тьму ще, там теж отак от все.
Угу.
Ну от тьма хорошо снята, а зовні мене начала... Я дуже люблю цю атмосферу. Я оцю пісню со саундтрека слушала потом, наверное, недели дві и до сих пор слушаю.
Да-да-да.
Це мой любимый саундтрек просто. Но мені не нравится, що у них оце починалось. Типа, ти був десь там, непонятно де, изучив багато всього про цей мир. Розкажи нам, він не сейчас.
Да-да-да.
Почему не сейчас? Це главный вопрос серіала. Откуда вони, хто вони?
Реально. Помню, щось ми в Познані були, з подружкою їздили в аеропорт. Там ще не зайдеш в магазин, воно ж на всю валить, це ж не то, що тут тихенько. Там ж воно на весь магазин. А я потім передивляюсь відео, думаю, ага, вот оно що.
М. Це з музикою це вообще біда одна сплошна. Там не тільки за музику, я бачила там за все подряд, десь там слово щось не так скажеш, або десь там кусочок фільму, десь щось не так.
Ой, про кусочок фільму, кстати, це я не знаю.
Ну, теж щось десь казала. Там вже і засчитаються, і зеркалять, і все, що хочеш.
Точно. Щось, да, щось чийсь я стрім дивилась, його щось перезалили на YouTube, і його треба прям якось озеркалювати, затемнять, щось там з ним робити.
Мгм. З братом ми знімали теж з братями. Типа, ми готовимося що-то там э, на отдых. І ми там і придумували такі хуки, типа ми і падаємо, і собираємося, там і сюжет був.
Угу.
І ми зараз недавно от пересматривали це, і ми дивимося, і просто такі, да, ну це шедевр, це шедевр.
А я ще знімав, що в моєму холодильнике. Мясо!
Ну, ми такого, ми не додумались, у нас там сюжет не хуже Нетфлікса.
Прикольно. Сейчас, мені кажется, діти от реально, якщо знімають, то вони прям щось знімають.
Ні, мені кажется, не то, що діти, а з них тепер е, бабки їх родителі луплять оце.
Ну да. І сразу щось уже, типа, хочеш знімати, давай сразу купим камеру, давай уже сюжет, давай ще щось.
Угу. Діти в інтернеті — це вже щось дуже страшне. Якщо у мене це було, типу, в дитинстві, я не знаю, ну на п'ять минут, типу, зайти, щось там подивитися, поки батьки там щось розрішають.
Ну да.
А так, ну, все время була на вулиці.
Я тоже про це задумалась недавно. Э, Даже от во взрослом возрасте, за счет того, що у нас есть спосіб спілкування круглосуточно, якось і рідко ми всі зустрічаємося, потому що у когось робота, у когось ще щось, ти там попереписувався, все.
Угу. Да. І все, і хватило.
Да. А раніше для цього треба було встрітитися, оце все, і воно якось потрушно може було.
Угу.
Мені недавно клієнтка теж розказувала, типу, ми в молодості, у нас там столько пригод, нічого не розкажеш, все там этот. А зараз, даже якщо будуть якісь пригоди, тебе на камеру знімуть, не дай Бог кудись виложать, такі ні, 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 ні.
Не-не-не-не. Одна девочка маленька вообще підбігає до мене в Аврорі.
Мгм.
Каже: "А ти планточка з Тіктока". Я така: хто це вообще? Я потім загуглила, показую там одній е, подружці.
Мгм.
Вона каже: "Ну, як свиня на коня".
Вообще не похоже.
Вообще, як свиня на коня.
А я бачила, ти недавно вставляла відео про те, типу, що коли тебе сравнюють зі зв'язками чи ще з кимось, особливо коли тобі не нравиться ця
Stop it. Get some help.
звезда.
Це ужас якийсь.
У мене теж таке було. Е, Коротше, ми теж з дівчинкою щось спілкувалися, і я їй кажу: "Ти мені так похожа на актрису, но актриса така красива". Вона така: "О, клас, а ти мені теж похожа". І вона назвала таку некрасиву актрису. І я просто кажу: "Пожалуйста, не надо, не надо було цього казати". І по факту ми вообще не похожі.
Да-да-да.
Ну ти дивишся і думаєш, ну почему не Анджеліна Джолі?
От я всегда думаю, ні, якщо людина схожа на Анджеліну Джолі, чого б не сказати, хорошо, це якийсь там типа еталон.
Да, да, бо це Анджеліна, да, да.
А оце казати, ну ти там на якусь, та-та-та-та. Ну хто це вообще?
Та вообще я, я ненавижу, не понимаю, терпіть не можу. Це в мене теж іноді хлопець буває. Кажу: "Кажи мені більше компліментів". Він такий: Да.
Ти похожа на.
Вот смотри, какая собака красивая. Ну ладно, такого не було. Це я соврала. Но все равно, от якісь такі сравнения, я даже сейчас не вспомню. Вроде бы, ну, таке щось.
От що я ще можу поняти, типа, ну, я не знаю, на якусь хоча б тваринку, ну, типа, там, я не знаю, на, на котика, на олененка, на, я не знаю, на е, мишку, ще щось, окей.
Ну да, на котика якого-то, да, да.
Не знаю, на якогось там персонажа мультика, хорошо ще. Але оце це просто. Це просто.
Це було там пару раз ерунда, но все равно. Ну-ну-ну, давай переиграем.
Да-да-да. Але я коли дивлюсь на людей, у мене не виникає якогось такого, типа, ти от Ну ти виліта, оця ось і все.
А в мене буває таке, от я думаю, це буде приятно чоловіку чи ні? Потому що, возможно, нет. <laughs> Ну, у мене буває таке, що прям у мене часто люди з друг другом похожі, прям дуже сильно.
Возможно. Угу.
І я дивлюсь на них, ну прям один в один, по характеру, по повадкам, отаке буває. А, і саме інтересне, мене це дуже розсмішило, що під відео, де кажеш ти, щоб тебе не сравнювали, тебе починають сравнювати.
Блін, ти, ти там, да.
І я дивлюсь, я, я думаю, ну...
А вони ще фотки буває прикріпляють.
Да.
Вот.
Кіно — это же комплімент. <laughs> Я дивлюсь, мені так смішно з цього, я не можу. Я думаю, який ужас.
Це теж хейт. Я этого. Думаю, це що може бути у людини в голові, да, що вона така, ну, зараз відкрию і напишу, короче, щось.
Да, я тоже не понимаю. Я даже придумать, я тоже иногда думаю, могу ли я быть хейтером?
Mm.
Оце думаю, от, наприклад, блогер. От що я можу поганого йому написати?
Ні, мені теж багато хто не подобається, але щоб я прям така, ну, зараз напишу.
Да, що прям написати. Я, у мене теж буває, і я така, ну от що я можу, от, ну, а даже якщо я, ну, щось мені не нравится, ну це щас писати, оце всю желчь, ну зачем?
А ще люди другі побачать, подумають, я що, ідіотка, чи що.
Да, я що, ідіотка, щось писати. Ну, того з якихось закритих аккаунтах пишуть, типа, думаю, що вони такі інкогніто.
Ну да. Пахне так.
Угу. Це персик, по-моєму. Може, токсикоманом стати з цим цим запахом. Цей вазелін пахне ванількою, це пахне персиком. Тут вообще. Готово. Можно смотреть так, можно смотреть в зеркало.
Ой-ой-ой, ой, я, я ж, я ж хрустнула чуть.
Можно размяться. Сейчас я...
О, класс. Так, так вообще нежненько виглядає.
Да, дуже хорошо, прикольно.
Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. О, у нас уже и зарядка почти заканчивается, прикольно. А на час не знімали. Це в нас перша, бачите? Це просто моя любов. Це, мабуть, я не знаю, найкраща <laughs> татушка, яка у мене просто є. Якщо вам дуже цікаво, якщо ви також хочете набити татуювання, якщо вам сподобалось, як мені набили, мені взагалі дуже сподобалось. Із усіх, що у мене були, є і будуть татушки, мені здається, це самі найкращі. Типу, виконання просто шикарне. Це от, блін, це буквально те, що я хотіла кожного разу, як приходила на татуювання, і мені <laughs> такого не робили. Я така, ну блін. Це от буквально те, що я хотіла. Типу, як би я бачила всі свої татуювання, це от як ці дві татушки. Дякую, <laughs> дякую. Звичайно ж, я залишу е, посилання на інстаграм дівчини. Її звати Софія. Ідеальний майстер. Я вам чесно кажу, якщо навіть з інших міст, якщо ви з Києва, приїжджайте до неї, чому би і ні?
Okay.
<laughs> Чесно, ну прям видно, що людина талановита і вміє це робити прямо от, прямо от по запросу. Це була перша татушка, і тепер я можу вам пояснити. В общем, а це мандаринчик. Чому не апельсинчик, чому саме мандаринчик? Тому що мандарини я більше люблю, ніж апельсин. Ну так.
Е, да. Чому саме це? Не знаю, мені помаранчевий колір взагалі, цитрус такий, а дуже щось таке, не знаю, у мене пов'язано, це просто в моїй голові, не знаю. Це, знаєте, це як ти бачиш цифру один, вона червона, щось типу такого, або букву А, і вона червона, ну, ви поняли, да? Коротше, асоціація у мене з дружбою, з чимось таким яскравим, наповненим, таким, я не знаю, дружнім, дружба, дружнім, логічно. І взагалі цей колір, типу, от помаранчевий, мало того, що він, е, в принципі, асоціюється буквально з апельсинами, мандаринами, всяким таким яскравим. Плюс він у мене асоціюється з моєю подругою найкращою, тому що, я не знаю, я прям дивлюся на неї, і у мене з самого початку нашої дружби я така, ну, ну ти, ну ти що? Ти ж, ну, ти, ти мандаринка, нічого собі. Я їй завжди кажу, що ці кольори їй найбільше личать, і от прям, м- коротше, друга татушечка, це, ну, я не знаю, чи вам треба буде пояснювати чи ні, ну ви просто побачите такі, по... все ясно. Не то, щоб я прям її, я якби планувала зробити щось таке. У мене було декілька варіантів, як я їй що іменно, де і як хотіла зробити, але не знала точно коли, що, як і в якому місці. І після цього, як я набила цю, думаю, ну буде, ну гріх просто буде втратити таку можливість і не набити те, що я дуже давно хотіла, планувала, і те, що має великий сенс. І одразу, коли ви бачите, ви такі, поняв. Дуже швидко я сообразила, така, ну все, точно треба записуватися на ще один сеанс, бла-бла-бла. Я приїхала, і ми ще цю татушечку дуже довго перемальовували, тому що така, ні, ну тут не так, тут так, ну тут, ну щось. Ми такі, так, оце ідеально, це не ідеально, вот. Дуже довго перемальовували, але вийшло супер-пупер, тому дивіться.
І я забуваю, коли я його удобряла. Каждый раз просто я поливаю, і каждый раз одно и то же. І я ще захотіла собі скачати цю програму, типу, щоб мені напоминала, коли я що поливала. А, а там ще є програма з якимсь искусственным інтелектом, які можуть не тільки тобі напоминати, а ти ще скидуєш фотку кожен раз, коли ти поливаєш, туди додаєш, і воно тобі каже: твоє растение недостаточно
Угу. Це, це фікус, він страждає.
Да, да, у нього як будто бы обезвоживание, він здохне послезавтра.
У нього как будто депресія, <laughs> поможи йому.
Да, но да, проблема в том, що це платна версія, вона так делает. Плюс всі ці програми на английском.
Да-да. Яр.
Я хожу на английский, но я не понимаю, что вы от меня хотите.
<laughs> Те саме.
І просто все, я не пользуюсь ніяким програмам, вони просто в iCloud, наверное, там, чи як це називається, в облакі цьому мільйон аккаунтів, мені приходить куча спама кожен день е, в Gmail, мій почту, ну, зачем? Да.
У мене був такий прикол, що це бо у мене є, як її?
А, ага.
Репетиторша. Коротше, вона, ми з нею обсуждали тему щось типа їди, що я не встигаю типа їсти, що я щось забуваю, бла-бла-бла.
Мгм.
Вона така каже, скачай це приложення, Будеш там стежити, типу, скільки ти з'їла калорій, бла-бла-бла.
Ага.
Будеш... А там, коротше, таке приложення, що ти туди, типу, фотки прям кидаєш їди. І воно таке, так, тут триста калорій, тут двадцять калорій.
А. Ого, прикольно.
Дуже прикольно, але я про нього, ну, наглухо забила. Ну, скачала. <laughs> Хорошо, я скачала. Я якусь одну шоколадку туди загрузила, воно таке, ну, коротше, отак от, приблизно там скількись, я така, спасибо.
Угу. <laughs> А я не знаю, як чиститься у не эти, учетні записи.
Спасибо, поняла.
Бо я ж кажу, це в мене куча аккаунтів створена.
А мені казали, коротше, я оце казала про проблему, що, типа, мене задовбало оце, щось це, що приходять на емейл всякі повідомлення.
Угу. Да, да.
І, коротше, мені сказали, так а ти откажись від розсилки. Я така, як?
Да, ти типу, тобі приходить, да, ну там спам, а тобі приходить уведомлення, ти можеш нажать там три точечки, типа, м, отказаться от рассылки, чи ніколи більше не получать сообщения.
Да, типа спам чи щось таке, да? Угу, угу.
У мене не работает.
У мене теж.
Я везде потикала це, в итоге мені дальше приходить.
У мене теж не робота.
З періоду, оце коли ти в два часа ночі рішаєш, що тобі надо срочно натальна карта <laughs> від якоїсь там жіночки.
Да-да-да, боже.
У мене, і в мене до сих пор вона мені присилає: "Сьогодні Меркурій в Венері. Настав ваш час розкрити свій потенціал".
Це такий прикол, коротше. Ем, щось десь два роки тому, чи півтора.
Угу.
Я думаю, ну, карта Таро, прикольна тема.
У мене є карта Таро.
<laughs> У мене теж. Прикольна тема. А я ще тоді, коротше, посварилась з подругою, мені ні з ким було, ну, как бы, болтать нормально.
Угу.
Думаю, куплю собі карти Таро. Купила. Ну, заказала ж на сайті, там такому, типа, знаєш, там щось таке.
Я тоже на такому заказала.
Тут в нас карти Таро, тут в нас камні сили, тут ще щось.
А,
Ну, коротше, заказала. Тепер мені по сей день приходить якесь повідомлення, а ви не забули про ці карти Таро? Вони теж класні. А оці якісь там руни чи щось таке, вони такі прикольні теж.
ага.
Я така, пасі, па, не надо.
Уже сейчас малюю кота, у нього такі чорні оці зіниці. Сейчас надо подумать. Наверное, все-таки лучше делать с тенью. Потому що якщо без тени, то його глаза виглядають дуже акцентно.
Без душі. У мене ще щось буває ера оце різних ігор на телефоні, на десь.
А, у мене теж. Я скачала собі Subway Surf. База, грунт, фундамент.
Ує.
Поигралась. Така, хм, надо йти дальше. Я скачала собі Сталкер. Убивать людей. <laughs>
Вау.
Но там надо монетки ждать.
А вона платна хіба, ні?
Ну да, ну якщо ти безплатно граєш, тобі треба тиждень ждать там чи сколько, поки тобі дадуть монетки, бо ти не зможеш усовершенствовать свій пістолет достаточно, щоб выполнить миссию.
Ну, капець.
И получается, я сейчас не играю в игру.
<laughs> Да.
Мене допекло.
Я так решила, більше м- не буду ризиковать цим, більше не буду грати.
Да. Так-то, так-то я решила.
Так-то, вот так-то, я решила.
Да.
Це дівчинка в Тіктокі. Кстати, вона українка, оказується.
З Харкова.
Чи з Києва, чи з Харкова вона.
З Харкова вроде.
Я думала, вона не наша.
Я тоже так думала. Вона так, у неї така вимова, типа, так-то вот так-то я решила.
Дуже рус... російська така, да.
Сами посудите, так-то вот так-то я решила.
Ну, боже, вона мене так прикольно. Вначале я подумала, ну, що це таке? Следующее відео така, хм, ну, смішно, смішно.
Смешно. <laughs> Кофе я больше не пью.
Да, с кофе я доигралась, с кофе я дошутилась.
<laughs>
Не дай Бог ти це вставиш. Ти бачила відео там, де вона казала, типа, всі мене пародірують, і м- мені це не нравится, що использують мої ідеї, і вона блокає людей, і там, щоб її не дивились.
Я оце як... Скільки я тут? Три тижні, і, типу, за ці три тижні я дуже мало сиділа в Тіктоці, я прям відчула така, так, я умнее стала. Точно, ай к'ю піднявся явно.
<laughs> Все, можна йти куда-нибудь, э, не знаю, Нобелівську премію получать уже.
Ну, в принципі, можна.
Ну. <laughs> Я вже все, що не пробувала.
Да.
Я собі ставила ограничення.
З цим Тіктоком це ужас, да, я і время собі ставила, і щось там таке, і в Тіктоці самому, типу, ограничення, і в телефоні.
Да. Да, у мене тоже.
Та пофіг мені якось.
И каждый раз, коли мені висвічується, така, не сегодня. <laughs> Или отложить на пять минут, или сегодня это, ну, не относится к моей ситуации.
Це ужас. Там, короче, сейчас в Тіктокі появилась ця хрень, що, типа, а як це, господи, ти можеш поставити собі упоминання через тридцять минут, типа, після того, як ти посиділа, що, типа, а ну, отложи, отдохни, тобі треба перепочити.
Мгм.
Кожного разу, ок, я почула тебе, услышала інформацію, мені, <laughs> мені не інтересно, я передумала.
Спасибо, не надо. Не, ну може перший день воно работає.
У мене нет.
<laughs> Не буду.
<laughs> Але це, мабуть, треба просто якось, ну, з головою працювати, а не з телефоном. <laughs>
Ні. Це відбій чи ні?
А зачем вони придумали оцю ось озвучуючу, типа?
Да, я тоже.
Увага, увага!
Мене більше всього добиває, ладно, там повітряна тривога, це понятно.
Угу.
Ладно, Бог з ним, відбій повітряної тривоги, бо люди реально там некоторі ходять в підвал, може, вони слушають це все.
Mm. Да-да-да.
Но коли кажуть: "Увага, громадяни! Увага, громадяни!" Я думаю, все, ядерка, все, фосфорна якась бомба, я, ми убираємо.
Що случилось?
Обережно щось з вогнем, не забувайте про правило поводження з вогнем.
Почули вас.
Я така: ви чего? Я вже думала, що все.
Я оце ще не можу понять, типа, тут а як? Все на світі наче працює, коли е, повітряна тривога, але в той же момент перестає працювати.
Угу.
Оце L C Waikiki, да? Він вообще в нього попасти?
Да. Невозможно. Я, да, я в Юск не можу попасти вже.
Сінсей теж.
Мені треба докупити там якісь мелочі. Я не можу попасти в Юск, бо повітряна тривога.
Це ужас. Оцей Брокард. Боже, Брокард — це моя просто боль. Я, я короче, колись про них даже відео зняла, типу, вони там якісь не в себе. Бо ми реально в прошлом году з сестрою заходили, вони такі:
А у нас в Сумському Брокарді теж так?
Оце в Сумському було.
Я заходила недавно, ну я просто в основному быстро захожу. Я просто захожу, купить то, що мені надо, отак от чук-чук-чук, вибіг- плачу, убігаю і все.
Угу.
Я з ними не спілкуюсь. Но я теж чула дуже багато поганих отзывів про Брокард.
Та це ужас. Типа, я ж кажу, вони так себе ведуть, наче це його.
Це їх косметика.
Наче вони там, я не знаю, такі багаті, всі такі круті.
Да.
Я...
Хоча вони, ну, працюють так же само.
Просто обслуг... Ну, да, ну, типа, обслуговуючий персонал. Ну, це непогано, але ну не треба ж себе прям робити, я не знаю, як будто ти е, принцеса Діана якась воскресша.
Да. Хоча мені колись попадались хороші дівчатки в Брокарді. Вони мені там, типа, а понюхайте оце, мені там духи надо було якісь купити. А візьміть оце, та-та-та-та-та.
Може, вони подумали, що ти багата?
Не.
<laughs> Ні.
Не.
<laughs> Ні, такого, такого бути не могло.
No. No, no. Ні, може, вони подумали, що я як Стів Джобс, типа, якщо одна водолазка і джинси, то це значить, що я просто а з айфоном, да, це вони просто так.
Да. Але, але з айфоном, головне. Але з айфоном. Це, да.
Може, це, ну, може, це мало смысл, да, не знаю.
А що, а що там далі було? Я щось прошу. А, зняла відос, вони мені потім Брокард пише в коментарях.
А, написали?
Да, типа, а в якому це було? Кажу, в Сумах. <gasps> Боже.
Виявляємо нашу занепокоєність.
О Боже, да-да-да-да-да. Ми, ми обеспокоєні цим, ви що?
Так вони під кожним відео все пишуть. І нічого не міняється.
Да-да-да. Скільки, Боже, скільки було цих відосів про Брокард?
Абсолютно.
Я не можу, я... Мені кажеться, у всіх було таке. У всіх.
Я не пон... Ну да, і всі пишуть просто постоянно мільйон відосів про те, що, ну, що обслуговування. Вони як будто би спеціально, от у них кастинг, наскільки у тебе, ну, таке якесь лицо максимально противне.
Да-да-да-да.
Ти підходиш. Я вообще, м, ну, у мене страх пальонок. Я везде бачу пальонки.
<gasps> Це піпець. Я, боже, я, коротше, собі... У мене коли був одинадцятий айфон, я його замовляла прямо з офіційного сайту Apple. Мені його везли, я не знаю, отак просто на блюдечку, отак мені привезли.
Ого.
Хоча доставка безкоштовна, кстати.
Ого.
Я даже там боялась, що мене зараз обдурять. <laughs> Я така, нет!
На офіційному сайті.
Не може такого бути, нет! Це ужас.
Це я теж проблема кроссовок. Я от собі хотіла заказати кроссовки. Мені везде кажется, що подделки.
Да-да-да-да.
Абсолютно везде мене окружають подделки. І я думаю,
А ще, якщо це навіть офіційно щось таке, то все одно воно проходить такої якості, що ти думаєш, це, ну це може стільки стоїть, ребятки?
ну, да, або це подделка, або да, або чого?
Це піпець.
Чого така погана якість? Просто.
І ладно, знаєш, типа ще одяг, щось таке, подделки, ну, типа, я тут не виновата, как бы, да, ну, я заказала по той ціні, там, що мені положили, я вже, как бы, не дуже виновата.
Да, да.
А це його, а от косметика, це мене дуже лякає. Типа, там же ж можуть намішати все, що завгодно.
Мгм.
Якщо я уверена в складі там якоїсь косметики, то це ж не означає, що мені точно пришлють її.
Да, да. Ну да.
От це страшновато вже, конечно.
Дуже. Хелсі тоже, да.
Час пройти чекап.
Не, а, боже, мені, я не знаю, мені кажеться, мені кожен день присилають якусь напоминалку, що типу, а ви не забули?
Подивися.
Ну, аналізи здайте трошки, якщо що. А ви не забули, не хочете перевірити сердечко, ні? Щось таке, ні?
Мені в цьому плані повезло. У мене сестра є, яка працює разом з моїм сімейником, і вона просто сама мені дзвонить, така: зроби.
Супер.
Да.
Ой, ну, хтось щось пише. Я обновила цей, боже, обновила як його?
Айфон?
Это, это, это треш. Ну, тепер у нас друга татушка, і я, ну, не думаю, що треба щось пояснювати, типу, тут закладений такий сенс, тут то сьо, тут то. Ну, це понятно, що це котик, це понятно, що це мій котик. Вот. Ну і все, как бы. А що вам ще пояснювати? Отак, отакий маленький, хорошенький котик. В рамочці такой. Ну, я думаю, тепер ви зрозуміли, чому не треба мені пояснювати вам сенс цієї татушечки, ну, тому що він буквально його видно, ви просто дивитеся і такі: да, це воно, це от воно. Насправді, от у мене це перша вообще татушка, яка заживала дуже так дивно. Він прям, ну, сочився цей котик, він просто сочився, я не знаю, стільки... Я не знаю, як це називається. Ну, коротше, ви поняли, да? Стільки жидкості було це під цією пленочкою. Але, але, мені все дуже сподобалось. Там ще білий колір, білий колір, я взагалі офігела. Типу, він прям... Отак, там пару точечок, але він такий жорсткий, типу, його набивати не дуже приємно, якщо чесно. От саме білий. Не знаю, можливо, він якийсь у нього компонент якийсь, я не знаю, може я просто чеканулась. Тоже може бути такий варіант, якщо чесно. Тож, якщо вам сподобалося, я залишаю посилання, ви можете також записатися на сеанс. Да. І взагалі можете видумати, що хочете, тому що є такі, знаєте, майстри, які просто роблять, а, ти їм приносиш картинку з Пінтереста, вони тупо її перемальовують і все. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ви можете поставити лайк, написати коментар, підписатися, натиснути колокольчик, коментар. Більше одинадцяти слів, до речі, треба писати, якщо ви не стали. А, кстати, ви можете задонатити на розвиток каналу. <laughs> Ну так. Ну так, ну може. Ну, якщо там захочете, може, ну так, подумайте, не знаю. Все. Всім пока. Пока-пока, всім пока. Угу.